Ми, учні та восьмих класів, хочемо представити наш навчально-виховний заклад.
Шостих, сьомих Олександрівський навчально-виховний комплекс номер два Олександрівської районної державної адміністрації Кіровоградської області. Знайомтесь! Щодня він гостинно відчиняє двері для своїх чотирьохсот вихованців.
Вони приходять сюди, щоб отримати нові знання,
Навчитися вчитися.
бути вихованими і готовими до самостійного життя.
Ми вважаємо цей заклад найкращим.
Найкращим!
Запрошуємо вас до цього храму науки.
Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Цікавитися думкою вчителів щодо участі у проєкті «Відкритий світ».
Участь у проєкті забезпечить нашим учням рівний доступ до якісної освіти. Завдяки новітнім технологіям ми зможемо на новому, більш якісному рівні забезпечувати виконання державних стандартів в усіх галузях освіти. Для мене, як вчителя іноземної мови, вихід у відкритий світ має буквальне значення і означає надати усім учням можливість живого спілкування з носіями мови, використання на уроках аутентичних матеріалів. І звісно, що це підвищить результативність нашого навчання.
На мою думку, хороший учитель пояснює, кращий учитель демонструє, а справжній учитель працює на майбутнє. Тож я працюю на майбутнє.
Створення умов, які б заохочували учнів до успішного навчання та забезпечили рівні можливості доступу до якісної освіти кожного громадянина України, незалежно від його місця проживання.
Я хочу бути сучасним вчителем, хочу навчати дітей за новітніми технологіями. І для цього потрібно навчатися самому. Проект «Відкритий світ» допоможе мені не тільки цікаво навчати інших, але й навчатися самій.
Які є перпендикулярними, а зараз ми послухаємо, які прямі будуть перпендикулярними.
Перпендикулярні.
Дві прямі називають перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом.
Я пропоную вашій увазі подорож Чорним морем в країну мовознавства. Тема нашої сьогоднішньої подорожі буде способи підрядного зв'язку в словосполученні.
Починаючи з дві тисячі сьомого року, наш навчальний заклад працює за програмою «Інтел. Навчання для майбутнього». Тому я вважаю, що доцільно нашому педагогічному колективу взяти участь у проєкті «Відкритий світ».
Наші вчителі активно навчалися за даною програмою, е, вони сертифіковані і навіть е, нас нагородили, преміювали дошкою і, відповідно, сертифікатом.
Я просто думаю, що цей проект зможе поставити нашу сільську школу в один ряд із міськими школами і зробить нашого учня більш конкурентоспроможними в порівнянні з іншими дітьми. І тому цей проект в нашій школі, ну, дуже обов'язковий.
Я вважаю так, що время, технологія і розвиток наших дітей должен йти в одну ногу. І благодаря цій технології, я думаю, ми будемо йти в одну ногу.
Майбутнє нашої країни.
Ми хочемо жити в сучасному інтерактивному світі. Ми хочемо бути мобільними і активними.
Ми вибираємо відкритий світ!